Невідомі озброєні люди захопили приміщення. Відштовхнули, побили жінку одну, мене відтягнули за волосся, е, кинули на землю і невідомі. Я думаю, що це представляють е, забудовника.
Будь ласка, ми бачимо зразу картинку боротьби з корупцією проти людей. Це про що можна говорити? В якій державі ми живемо? Це кого ми привели до влади?
Наші дії є всі абсолютно законні, тому що є ухвала суду на виконання, на проведення обшуку. Ми прибули для проведення обшуку, ми її вам цю ухвалу перед відповідно до Кримінального процесуального кодексу.
З озброєними людьми.
Ми вам зачитали ухвалу перед проведенням, початком проведення обшуку.
З автоматами. З автоматами.
Ми вам зачитали, показали, що є ухвала, ми зобов'язані провести, оскільки слідчий суддя є підпис, печатка, ухвала є законною. То хто казав, що ухвала є незаконна, вона є законною, ми її маємо виконати.
Але те, що але справа в тому, що скажіть мені одне.
Якщо ви не погоджуєтесь із діями слідчого, у вас є на це законні підстави у законному порядку.
Так. Ми оскаржувати будемо. Правильно. А хто майно відновить? А хто майно відновить? З пояснень Летяцького та Вольського, які являються працівниками Гіпербуду, за їхніми поясненнями чітко зазначається, що інвестора чинять їм перешкоди, хоча неодноразово зазначалося, що підходьте, будь ласка, і працюйте з документами, ніхто ж не заперечує. І саме цікаво, що вони ж вилучають саме майно потерпілого. З якою метою? Можна вилучати майно, яке належить стороні, яка вчинила злочин. Як можна вилучати майно потерпілого? З якою метою? Печатки, статутні документи, для того, щоб Гіпербуд міг працювати. Знову зробили злочинний напад на майно, яке належить інвесторам. За моєї заяви на гарячу лінію прокуратури генеральної навіть не приїхав ні один представник прокуратури. Що казати про міліцію, яка виконує те, що їм дали для роботи? Я не кажу, що їм дали наказ, а їм дали те, що дали для роботи, оскільки вони повинні прикривати злочинців, виконувати ухвалу суду Шевченківського нашого району, який не розібрався в тому і суті речей за кримінальною справою, яка ще була відкрита в травні цього року, минулого року, і дала добро на проведення обшуку і вилучення документів, які належать злочинцям, які вкрали гроші в цих людей.